Апетити департаменту освіти Луцької мерії ростуть. Ну, нещодавно ми розповідали про те, що чиновники розірвали договір з постачальником молочної продукції, зокрема молока, Угринів молока. Вони постачали молоко в садочки громади. Ну і серед усіх переможців в тендерах Угринів був чи не єдиним, кому вдалося прорватися ще й за меншу ціну і постачати якби молочку в садочки. Для інших встановили своєрідний поріг, тобто заточували тендери таким чином, щоб перемагали правильні люди, правильні постачальники, які, зокрема, постачають торгову марку «Молокія». Е, відразу зауважую, що не йдеться про самих виробників цієї торгової марки, а саме про постачальників, які тут займаються там дистриб'юцією. Тобто є всякі там підприємці, фірми, фірмочки, які тісно пов'язані між собою, і вони якби там розігрують, але вся продукція, яка приходить в садочки, вона приходить під торговою маркою «Молокія». Ну і були там заточки, наприклад, там встановили міжнародний сертифікат для того, щоб е- міг пройти лише один учасник, тому що традиційні учасники, ну, якби його не мають. Або, наприклад, встановлюють е, фасування сировини в тих граматурах, які е, має упаковку, наприклад, тільки там торгова марка «Молокії», ну і інші якби дрібні заточки. Так ось, оскільки договір розірвали, ось сьогодні департамент оголосив новий тендер. Ну, але знову ж таки із цими самими заточеними умовами під постачальників «Молокії». І тут увага! Мало того, що новий тендер виявився дорожчим на майже сто тисяч, так ще й молока треба привезти у садки менше. І закладена ціна в новому тендері більше п'ятдесяти трьох гривень. Ну, а в той же час роздрібна ринкова зараз сорок чотири сорок вісім гривень за літр молока. Ну, якусь частину продукції попередній постачальник Угринів молоко все-таки змогли завести в садки, тому припускаємо, що таким чином департамент освіти вирішив просто компенсувати різницю для своїх. Схема стара як світ, але прикро, знову ж таки, що саме на дітях хочуть нагріти кишені. І знову ж таки, як ми говорили раніше, як очікувалось, тендер на постачання сметани знову ж таки виграв постачальник, афілійований з «Молокією». І знову ж таки дешевшу пропозицію в трохи більше як один мільйон гривень відхилили і надали перевагу дорожчій майже на триста тисяч гривень. Макса, а що ти взагалі думаєш про це все?
Ну, Audi Q сім сама себе не купить.
Істина говорить вустами Макса.